Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нова успішна атака по Липецьку. ЗСУ таки створили потужну армію дронів. Щойно в Липецькій області РФ пролунали вибухи. Окупанти звітували про нібито успішну роботу протиповітряної оборони та знищення десятків БПЛА. Однак пізніше з'ясувалося, що вибухи сталися на території воєнної бази. Цю інформацію обоз.ЮА підтвердили джерела у ГУР Міністерства оборони України. За легендою Міноборони РФ, черговими засобами ППО нібито було знищено та перехоплено 33 українських безпілотні літальні апарати на території Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. Жителі країни-агресора у цих регіонах скаржилися на потужні вибухи, а пізніше в мережі з'явилися фото та відео з пожежами. Крім того, брехнею російських військових викрили ще вранці 21 квітня, коли в мережі опублікували фотографії з пошкодженим російським винищувачем Су-34 на аеродромі в Ростовській області. Після цього стало відомо, що вибухи пролунали на території авіабази в Липецькій області. Загарбники видали, що на військовому об'єкті нібито вибухнув збитий безпілотник. При цьому росіяни заявили, що пошкоджень та постраждалих немає. Варто зазначити, що на аеродромі у Липецьку дислокується четвертий центр бойового застосування та переучування льотного складу. На цьому об'єкті окупанти займаються навчанням льотного та інженерно-технічного складу, а також розробкою методик для бойового застосування авіаційних комплексів. На початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну супутникові знімки показали, що на авіабазі в Липецьку майже вдвічі побільшало авіації. У командуванні повітряних сил ЗСУ тоді повідомили, що з цього аеродрому окупаційна армія РФ атакує українські міста на східному напрямку. Супутникові знімки свідчать, що на військовому об'єкті в Липецьку російські загарбники сконцентрували десятки різних винищувачів та бомбардувальників. У той же час партизани пишуть, що Липецьке для удару вибрали недаремно, оскільки саме в той час там проходили курси, на яких були присутні молоді пілоти вчорашніх курсантів. Серія вибухів ліквідувала понад 15 чоловік. Ще десяток поранених, батьки істерять, тіла синів їм не видають. Вони буквально прорвали аеродром, коли там була паніка, та намагалися знайти своїх. Виносили на руках. Карма за українські міста їх таки наздогнала. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.